За сприяння розвитку торгівельної мережі Лозівської міської об'єднаної територіальної громади, особистий внесок у забезпечення високого рівня торгівельного обслуговування та з нагоди професійного свята Дня працівників торговлі подяка Лозівської міської ради Харківської області оголошується Антоненко Юрію Миколайовичу. Кузнєцову Роману Геннадійовичу. Кузнєцовій Тетяні Васильівні. За особистий внесок у забезпечення високого рівня торгівельного обслуговування та з нагоди професійного свята Дня працівників торгівлі подяка Лозівської міської ради Харківської області оголошується Марченка Тетяні Іванівні. Ремизі Ользі Васильівні. А також Стьогіну Олександру Миколайовичу.
Хочу сказать, что мы всегда на вас надеемся, всегда как бы рады вас видеть. И хотелось бы и вас просить, чтобы не мы иногда к вам шли, а вы к нам приходили. Если какие вопросы возникают, всегда их поднимали, мы будем стараться решать, потому что мы представники громады, а вы и есть громада.